Добрий день, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Сьогодні нарешті я розпочинаю своє інкубування, свою першу в цьому році інкубацію. Так як мене дуже підвели з інкубаційним яйцем і не вислали, хоча і замовляв майже чим як за місяць, буде цікава інкубація. А цікава тому, що лише з інкубаційних яєць нашого господарства. Від наших курочок, так званої десятки вибіркових, <laughs> де наразі є дві білі голошийки, дві білих великих курки, піндюрка. Це 5 курочок, які з наших торічних курчаток, які вилупилися з наших інкубаційних яєць. В них батько був або Джерсі Гігант білий, або Геркулес, бо я точно не впевнений в той породі. Ми коли купляли, я дуже не заморачувався, це була точно породня птиця. Бо Геркулес це вже порода, ну так кажуть, особливо білий. А курочками були, їхніми батьками, можна сказати, тато от білий, а курочки були Фоксі Чік і Іспанка. Тому і голошийки вийшли. Так, і також в стаді зараз в цій десятці ще є два домінанта голубих, сивульки, я їх називаю, чорний Джерсі Гігант курочка, один грізбар курочка, Супер Харко, це така вона не чорна, така темно-коричнева з риженькою шийкою. Ну, вона зараз в попоні ходить, бо трошки кугут її перелюбив. І одна червона голошийка, тобто іспанка. Ну і на цю десятку йде один півень, голоший червоний кугут. Тож, якщо курча голошийка іспанка, то кугут як теж іспанець. <laughs> Ну, не знаю. Ця інкубація буде цікава тим, що ми обрали лише самих найкращих і різних курочок з нашого господарства. І з ними півень голошийка. І цікаво, як вийде. Чи будуть курчата усі голошийки, чи скільки їх таких буде, і які окраси. Ну, бо мені, наприклад, хочеться, щоб курчатка всі були різні. Були і червоненькі, і біленькі, і чорненькі, і сивенькі. Ну, щоб різні окраси получилися, і маленькі пухнасті комочки щастя бігали по брудеру. Так що якось тако. Я розпочинаю інкубацію з того, що в мене сутки проробив включеним інкубатор. Так би мовити, він прогрівся, провірив його роботу, як він працює, чи все добре показує, температуру він нагнав дуже скоро, вологість добре тримає, наляв всього 50 мл, і воно там досить зараз вологість 50 вроді показує. Я вже забув, якщо чесно. Ну, все було чудово. Він проробив, тепер настав час закладати. Яйця я попередньо, я вже казав в відео, що я їх мию, але не всі. Мию, якщо дуже замащені. Якщо вони чисті, це від своїх курей, мені, як би мовити, я нічого не боюсь, можна сказати. Бо в нас все оброблено, я впевнений в курочках. Якщо було болото, було сиро, і трохи яйці помастили, лапами наступали. Я помив їх слабим розчином перекисю водню. Тобто на пів літри води 4 столові ложки перекисі. Це такі слабенькі розчинники, є слабий концентрат перекисі, щоб трошки продезінфікувати інкубаційне яйце і відмити від бруду. Помив, розклав на рушничок, все висохло, все добре. І так, тепер хочу позначити курчаток майбутніх, ну, тобто інкубаційне яйце, олівцем. Для цього я беру звичайний олівець і якийсь кольоровий. Цей раз в мене червоний, ну такий розовенький, бо щось більше ніякого не знайшов. Зазвичай мені подобається зеленим. Зелений або синій і червоний, щоб бачити, з якої сторони, як яйце, в якому положенні знаходиться яйце. І так, позначати яйця потрібно точно, якщо ви викладаєте на коврик. І у вас ручний поворот, щоб бачити, з якої сторони вам треба повернути, щоб всі яйця були або нуликом, або якоюсь чорточкою, або хто як обозначає, крестиками, або кольором. Графітний колір, або червоний колір, так як буде в мене. Але я буду викладати в каретки, але я все одно ж позначаю, щоб, ну так би мовити, було цікавіше. Я завжди пишу дату, коли було зібране яйце. От, наприклад, 16-го, 21-го, 18-го. Це всі яйці від десятки. Це робиться для того, щоб знати, коли було зібране яйце, щоб не брати дуже давні. Я збираю на інкубацію десь приблизно 10 днів, щоб яйце було не старше 10 днів. Ну, або якщо вже сильні були морози, то я там роблю позначку, що був мороз там і забрав не дуже скоро. Що теж краще такого не брати. Тут дуже різні яйці. Ну, маленьке, таке з розовеньким кольором, таке воно як бархатне. Це, до речі, несе Джерсі Гігант. Курка здорова, а яйце таке маленьке. Ну, вона одна. Закласти все одно хочу від неї, щоб були кольори. Таке яйце несе голошийка червона. Воно теж трошки темніше до тупого кінця і світліше до білого. Таке яєчко несе піндюрка. Воно таке трошки як мармурове. Я ще не дуже впевнений, чи я буду його закладати. Я зараз позначу, а там вже або в яєчню, або лишу, якщо не хватить яєць. Ну, вроді хватає яєць, ну ще буду просвічувати овоскопом на тріщини. І так, ми беремо яєчко, беремо олівець і я малюю кругляшок з одної сторони, а з другої сторони роблю такий зігзаг, щоб бачити, де в нас одна сторона і де друга. І кладу. І всі кладу в однаковому положенні. Пишу нулик. Тут зигзаг.
Пишу нолик. І просто полосочку. Просто полосочку і нолик. Якщо ви закладаєте в лотки, я все ж таки вам раджу теж їх підписувати. Тому що це дуже зручно, ви знаєте, в якому положенні знаходиться яйце. Бо коли ви будете проводити овоскопування, це якщо у вас є спеціальний овоскоп, то ви зверху таку проводите, просвічується, але добре, мені подобається брати яйце, подивитися, і щоб класти його в те саме положення. Взяли звідси, так і поклали. Чи так, чи буде воно стояти тако, чи тако. Ну, щоб вже бачити, це займає 3 хвилини, а дає вам впевненість в тому, що яйце знаходиться в такому положенні, як йому потрібно. Якщо у вас є діти, то це буде цікава, так би мовити, гра для вас, для діток, щоб розукрасити, теж зайняти чимось. Можна сердечко малювати. Можна квіточку. Бабочку, ну все, що хочете. Це ж так. <laughs> Кому що хочеться. В кого на що вистачає фантазії і бажання. Ну і часу, звичайно ж. Ну, бо просто спочатку прописуєте олівцем нулики, а потім вже перекладаєте, пишете, берете друге, щоб, так би мовити, скоріше це все робити. Скоріше робити і скоріше закладати. <laughs> Бо все ж час. Тан-тан-тан-тан. Ну, або вам треба позначити яйце, наприклад, ви взяли в якомусь господарстві, там, наприклад, фаверолі. У вас вже буде яркий карандаш, щоб позначити там, пишете собі F, і все. А з другої сторони нолик. І все. Ось, вважайте. Вже все підписано. Що ти закриваєшся? Я замастив яйць, бачите? Щось в мене руки замастив карандаша. Буває.
Ну, і зараз я вже підпишу і вам покажу. Закладаю інкубатор і паралельно просвічую овоскопом. Ну, у мене, звичайно, ліхтарик. І дивіться, хочу вам показати. От таке яйце. Я його зразу поклав, потім думаю, ні, треба його просвітити. Я підсвічу, бачите, таке мармурове шкаралупа. Таке яйце не бажано закладати, тому що воно не дуже рівномірне і може тріснути, лопнути чи або ще щось. Треба, щоб була щільна, така достатньо. Шкарлупа, бачите? Ну, трохи погано видно, десь таку. Треба просвічити, щоб було видно повітряну камеру і жовток. Отак, дуже світло, треба в темні робити. Ось і все. Заклав 78 інкубаційних яєць. Це ось скільки залишилось. <laughs> Ну, без цього нікуди. Старався закладати самі свіжі в першу чергу, а вже якщо б не хватило, то б вже закладав би і пізніше. Залишилось тут, залишив маленькі яйця, це від піндюрки. І такі більш давні, вон за 8, 9 і за 12. Тут дуже велике різноманіття яєць. Вон це 19 число. Бачите? Це таке цікаве, дивіться, яке гарне. Це, до речі, ці біленькі несуть. Такі яйця гарні. Які великі, вони дуже тяжкі. Курочки. І що? І все. Тепер у нас води ми не доливаємо, тому що яйце ще перші сутки віддає свою вологу. Ми просто закладаємо яйці і накриваємо кришкою і вмикаємо. Беремо кришку, ставимо, підсоединяємо зразу всі дроти. Це до моторчика. Автоповорот. Ну, він нам зараз не потрібен зразу. Перші сутки ми не перевертаємо. Закриваємо. Ще б я рекомендував ці дроти взяти скотч і то трошки тако приклеїти до пластмаси, щоб вони не торкалися нагрівального елементу, тобто нашого тенового проводу. Щоб не нашкодити ось цим проводам, щоб вони не підпалились. Ну, він не настільки гріється, але все ж таки безпека повинна бути, тому що ви опускаєте, знімаєте, накриваєте, може там щось десь загнеться і буде горе. А так, маленький скотч взяли, тако підліпили, все. І накриваємо. Він заходить дуже щільно, дуже добре. Вмикаємо у розетку блок живлення, соединяємо провод.
Лунає сигнал, то що все включено. Нульовий день. 19,2 градуси. Влажність 47. Ну, нормально. Зараз воно все почне нагріватися, почне, так би мовити, життя. Зробили обряд обов'язковий, бо в наші часи зараз тільки з Богом в серці можна вижити. І все. Кладемо собі будильник або таймер на 12 годин. Тобто, ну, приблизно через 12 годин. І проводимо перший поворот. Можемо його вмикати вже автоматично, а можемо просто через 12 годин включити, один раз перевернути і вимкнути. І потім ще через 12 годин так само включити, перевернути і вимкнути, щоб змінити положення. Тому що нам не потрібно. Бо автоматична програма налаштована так, що яйце повертається кожні 2 часа. Зараз нам це, ну, я б сказав, не до чого, тому що воно тільки починає прогріватися, і це буде не дуже скоро. Воно починає потрошку, потрошку, так мовити, зароджатися життя. Якщо ви хочете вимкнути, відкрити, заглянути, обов'язково треба вимкнути живлення. Вимикати живлення можна тут, мені зручно тут, комусь з розетки. То це дасть вам змогу не зашкодити вашим інкубації. Тому що якщо ви не вимикаєте, піднімаєте кришку, датчики спрацьовують то, що стало прохолодніше, починає сильніше гріти, тен починає розігріватись, ви поки там щось робите, якісь маніпуляції, щось там заглядаєте, перевертаєте, любуєтесь, обнімаєте, закриваєте і цими гарячими тенами ви зразу накриваєте, виходить, яйця. І вони ж моментально не виключаються, вони продовжують ще десь минуту, а то і більше, ще так ось гріти, хоч і спрацьовує то, що вже там температура нагнана, або, ну, ще наганяється, то, що ви відкривали, воно все одно це ви цим гарячим повітрям винати яйця. І це може дуже нашкодити. Зародиш може завмернути, так би мовити, піджаритись, просто кажучи в народі. Тому я би радив все ж таки, та не то, що радив, це обов'язково, треба вимикати. Так, і ще, цю пімпочку з повітрям я відкриваю вже точно на 11-й день. До того дня провітряне. Так що ми зараз нічого не трогаємо. Ми поклали, перехрестили, включили, все. І тільки навідуємося, дивимося, яка тут у нас робиться красота. І за датчиком вологості дивимося. Зараз от показує вже 49 на датчику. Якщо щось таке случилось, ну, зараз дуже не треба на це обращати увагу, тому що це тільки початок ви заклали. Але якщо ви в подальшому ви переляли води случайно, і у вас там треба, вас, щоб датчику показувало 50, а у вас вже 70, і воно росте, просто відкриваєте трошки це яєчко. Привідкриваєте, і вся вологість дуже скоро уйде. Так би мовити, можна регулювати. Зараз ми все закриваємо, зараз все тихенько, акуратно прогрівається. Все. Вдалої вам інкубації. Далі буде.
Хочу вам сказати одне. Головне, щоб був мир. Будьте здорові, щасливі і бережіть себе і своїх рідних.